Всім доброго дня! Я знову з вами. Просто в мене не те, що, а не вистачає часу знімати відео. Хочеться, я і мамі кажу, мам, так хочеться зняти відео, показати щось. І все отаке. Ну нічого. Працюю, все добре. Сьогодні така погодка, бачите, сонечко тут гарне. А то так було не дуже. Вчора, правда, теж було тепло. А там от знову дощі. Мама каже, що в них кожного дня дощ. Трішечки, каже, хоч би вже вияснилося, хоч трошечки якась погода була б краще. Вікуська нічого, вчиться, скоро канікули, то приїде до бабусі. Настунечка працює, так що все добре. І все без змін, ви знаєте, все без змін, нема нічого новенького. Зараз з вами підемо приготуємо рецептик. Хотіла там один приготувати, але приготую сьогодні один, а завтра, дасть Бог, приготуємо ще один. Я до вас і так дуже рідко виходжу, хотілося б частіше, ну нічого. Так дівчинка в нас і не вийшла, і так ми і працюємо. Як то один за трьох. Ну, що ти зробиш? А так, знаєте, відчувається вже така осінь, осінь. Прямо дуже в цьому, в цьому році, як я вже й казала, що дуже рано осінь. Всім дякую велике за коментарі, за підтримку, за побажання. Все, всім-всім велике дякую. Я завжди говорю, що на мене підписані найкращі люди. А хто не підписаний, навіть дивляться, пишуть коментарі, теж найкращі. Все вроді, <laughs> ви знаєте, нема чого розказати. На вихідних нікуди не ходила. Просто в суботу прийшла, поки відпрацювали. Ще так довго, знаєте, затрималися, тому що вже, ну як, більше нам знадоб, ну, потрібно часу, щоб це все прибрати. А особливо в суботу, коли приходиш в день, знаєте, то все время приходиш вечором, раз-два і вже й потемніло, а то все така погода, все, можна щось побачити, наприклад, десь якогось не добачили павучка, то це в день можна добачити. <laughs> То то й ганяємося <laughs> то за павуками, то ще за кимось. Ну, це я так жартую, звісно, такого в нас немає. Ми вроді працюємо добросовісно, нас хвалять. Кицька моя приходить, але ви знаєте, теж інколи немає. Принесу їй, а її немає. Передала мамі невеличку передачу. Тут від нас їхала Жіночка з України, і я їй передала невеличку посилочку мамі, то вона вже відправила, завтра мама вже отримає. Воно ж, я розумію, і, і так же само і жінці вести, і так же само відправлятися. Те. Ну, але все-таки велике їй дякую, що вона взяла і відправила посилочку мамі, так що дай Бог їй здоров'я. А це такі справи, трошечки там смаколиків, думаю, все-таки не таке, як у нас, а трішечки інше. Так що такі от справи. Будемо йти готувати на кухню. Сподіваюся, що завтра ми з вами зустрінемося і обов'язково щось приготуємо новеньке. Бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачні котлетки. Так, беремо фаршу. Всі пропорції я вам напишу. Додаємо сюди терту цибульку. Я таку невеличку брала. Додаємо сюди перчик, сіль. Так, і це все добре перемішуємо. Можете ложечкою, можете руками, бо потім перемішаєте, потім треба відбити. Ну, так як завжди ми робимо на котлетки. Ось так я його вже відбила. Відставляємо його в бічок. Так, беремо варене, беремо варене яйце і так вилочкою розчавлюємо. Не треба терти нічого, просто берете так. Десь більший шматочок, десь менший, це таке. Тут не принципово. Тепер беремо плавлений сирок. Теж натирати не будемо, а просто так. І теж його так розчавимо. Отак. Тепер сюди я додаю, у мене така заморожена зелень, тут петрушка, цибулька і кріп. Ви можете свіженькою нарізати. Можете взагалі не кидати, це все за бажанням. Так, і це все перемішали знову до однорідного. Тепер беремо наше, на наш фарш. Так, розложили. Ложимо сюди нашу начиночку. Начинки так багатенько, бачите? І закриваємо повністю. І робимо таку. Хочете кругленьку, хочете так от продовгувасто, як я.
І ми їх будемо не смажити, а зробимо з вами їх в духовочці. На пергаментний папір я ложу і зараз покажу вам. О, наступну. Так, і сюди. Тут у мене порція на три штучки таких. Ну, вони будуть такі величенькі. Так. Щоб начиночку всю повністю заліпили так фаршем нашим. Ось. Сонечко сьогодні світить, така гарна погодка сьогодні. О, отак. І цю теж сюди ложимо. І так останню. Ось так от я їх ставлю в духовку і буду пекти. Далі розкажу, що буду робити. п'ятнадцять хвилин вони в нас побули в духовочці. Так, беремо е, олійку і я трішечки додала сметанки, зовсім трішки. Можна майонезу. Це все за вашим бажанням. Можна й сир, як хто хоче. Але я так. І так помастили. І ще в духовочку відправляємо. Ось такі в нас вони вийшли. Дивіться, які. Світленькі. Хочете, можете більше підсмажувати, ну, але я завжди роблю так. Гляньте. Швидко запікаються, вони дуже соковиті. Зараз я вам покажу всерединці. Візьмемо одну. Зараз я її так раз. Ой, і зеленю потягнулося. Так. Зараз розріжемо. Приготувалася. Гляньте, яка вона всерединці. Так що я, ну, я інколи так роблю собі. Вам такого не показувала варіанту, думаю, покажу, може вам сподобається і ви теж приготуєте. Так що була рада поділитися таким смачним рецептом. Беріть собі на заміточку, готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.